Ох, тато, тато, якби ви знали, як мені тяжко слухать ваші речі, наче тронулись, борони Боже. Що мені робить, щоб не сердить батька, я тим часом покірствую, а чого наговорю женихові, то нехай тільки слух. Коли після того не вчепляться, то піду вже на очі. Нехай хоч б'ють, хоч ріжуть однаково. одягся? ну же яка у нього червона жилетка! Аж очі себе вбирає. Відчиніть мені двері, а то воду розклюбає. Виходь, виходь скорій. Може, сам одцураєшся, коли почуєш, як я тебе поважаю. З добрим утром, Марина Мартиновна! як з когось Лягли легко, стали ще легше. А ви як, здається, і лягли тяжко, і встали важко. Зразу збила. Ой, яка ви гостра і строга, я нам привички, як вернешся в шолерки, ще чаще щляєш. Ну, це діла за нас ніхто не зробить. А ви вишивайте? Ні, я не вмію. Батько попросили сидіти за п'ятцями, щоб ви подумали, що я баришня. А хіба ви не баришня? Не знаю, як вам здається. Я проста дівчина-мужичка, нічого не вмію. Я вмію громадиць, мазать, корінь доїть, свиней донь. Подивіться, які у мене руки. І раз прекрасно, і бо ми вже це діло з вашою папінкою вже покончили. Не знаю, як ви не будете потім жати. Е, у вас знайдеться другая робота. Болі як оборони. І руки побіліють. А ввечері я буду грати вам на гітарі. Буде весело. У мене знайомих в волі. Я за вас не хочу заміж. так татко мене сили, а я вас не люблю. Як побращився, тоді полюбите. Любов це згодіка, приходить зря. Е, сьогодні її, а завтра вот она. Ви ще просто мене не знаєте. Я не сніг, я не розстану, тому не бринькай тут. Ну, Бороли, Боже, смалець? на одно слово і ви влюбитесь в меня. О, ні, ви мені противні. Это даже обидно. Я всегда радуюсь за женщину. Ну почему же у вас звость такая ко мне? Я вас не люблю. И прямо вам кажу. А вы такие у вічі. Через це ви мені і противні. Да нет, это вы шуткуете, вы говорите это не по той простой причине, что мало знаете меня, а как выйдете замуж, присмотритесь и, и опробуйте, как пишется в журналах, вы потом другое скажете. А теперь заключи наш разговор по всему, как же ни и не так. Коли ви після цього хочете, щоб мене присилували за вас заміж, то знайте, я люблю другого. Чуєте, люблю давно другого. Йому слово дала, і ніхто нас не розлучить, хіба могли. А за вас я тоді вийду заміж, коли у спацерку Соловейку заспіває. От уся вам моя правда і нічого нам більше балати. Добре розмікуйте і більше спі не приїздіть. Прощайте.